Тема уроку – розв'язування трикутників. Записав. Продовжуємо. Тепер, дивіться, що означає розв'язати трикутник. Розв'язати, розв'язати трикутник означає знайти за відомими сторонами та кутами, знайти інші його невідомі сторони та кути. Знайти його інші невідомі сторони та кути. Яким чином це відбувається? Відкриваємо підручник, сторінка сорок два. Записали номер п'ять один. Записали номер п'ять один. Дивіться, що в нас... Ми побудували з вами довільний трикутник. Довільний трикутник. Хоча, в принципі, за кутом можна зрозуміти, який трикутник, навіть за двома. В першому випадку, як ми бачимо, він у нас гострокутний. Так, підписали його. Підписати, в принципі, можна маленькими літерами. Бачимо, що маленькими літерами підписано. Тобто, дивіться, яким чином підписується. Те, що я вам показував за теоремою синусів, так само і в цьому випадку. Тобто, ну, нехай ось тут у нас буде кут бета, оскільки він гострий. Бета. Далі, той, що кут більший, нехай буде кут гамма. Відповідно, третій кут – це в нас кут альфа. Третій – це в нас кут альфа. Далі сторони прописали таким чином, щоб протилежна сторона, тобто була схожа на кут. Що маю на увазі? А напроти альфа, сторона Б напроти бета, сторона С напроти гамма. І записуємо те, що в нас є. А, сторона А дорівнює десять сантиметрів. Далі кут бета. Кут бета двадцять градусів. Кут гамма вісімдесят п'ять градусів. Тепер таке питання, чого нам не вистачає для повного розв'язку нашого трикутника?
Кута
Ну, давайте так, спочатку сторони Б. Раз, сторони С два. Правильно? І якого кута?
альфа.
Кута альфа. І кута альфа. Записали. Це, це те, чого нам не вистачає.
Є?
Так.
Продовжуємо. Тепер, з чого ми розпочнемо? З чого ми розпочнемо наш розв'язок? Дивіться. Перше, що доволі легко буде знайти?
Так.
Знайти правильно третій кут. Знайти кут альфа. Чому він буде дорівнювати?
сто вісімдесят мінус двадцять.
сімдесят п'ять.
сто вісімдесят мінус двадцять мінус вісімдесят п'ять. І дорівнює, правильно сказала Марина, сімдесят п'ять градусів. Тепер сторони ми можемо знайти. Розказую, яким чином. Ми для цього вивчали з вами теореми. Для цього ми з вами вивчали теореми. Тобто ми можемо спробувати, яку сторону знайти, Б чи С, обирайте.
Б.
Б. Тоді сторона А відноситься до синуса альфа. До синуса альфа за теоремою синусів.
А Б до бета.
Як? Б до бета, правильно. Як Б до синуса бета. Є? Далі. Тепер сторона А, ми знаємо, що десять сантиметрів. Синус альфа, синус сімдесяти п'яти градусів. Дорівнює. Сторону Б ми не знаємо. Синус бета чому дорівнює? Точніше, не синус, синус кількох градусів.
двадцять.
Синус двадцяти градусів. Одразу відчуваю, виникає питання, а де ми візьмемо ці градуси? Це таблиця, таблиця Брадіса косинусів, синусів, тангенсів і котангенсів. Ну, в цьому, дивіться, в цьому випадку вам буде, може, незручно скріншот зробити, ви можете її знайти, вона, в принципі, є на просторах інтернету. Дивіться, яким чином. Далі підставляємо значення, тобто десять синус сімдесяти п'яти градусів. Шукаємо за таблицею. Так, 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 сімдесят п'ять. Синус – це в нас перша колонка. Синус – це в нас перша колонка. нуль цілих дев'ятсот шістдесят шість сотих. Округ... Можете округлити до сотих, тобто нуль цілих дев'яносто сім сотих.
Дорівнює Б поділити на синус двадцяти градусів, двадцять градусів, синус це в нас нуль цілих тридцять чотири сотих. Цілих тридцять чотири сотих. Тобто, як звідси знайти Б?
десять помножити на нуль цілих тридцять чотири сотих та поділити на нуль цілих дев'яносто сім сотих.
десять правильно на нуль цілих тридцять чотири сотих і поділити на нуль цілих дев'яносто сім сотих. Дорівнює чисельнику три цілих чотири десятих поділити на нуль цілих дев'яносто сім сотих. три цілих п'ять десятих. Дорівнює три цілих п'ять десятих. Записали. Дорівнює три цілих п'ять десятих. Тепер, після того, як ми все з вами знайшли, записуємо відповідь і записуємо все те, що ми з вами шукали. Тобто, кут альфа дорівнює, альфа дорівнює сімдесят п'ять градусів. сімдесят п'ять градусів. Далі. Кут. Так, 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 що ми з вами... А, сторона Б. Сторона Б дорівнює три цілих п'ять десятих. Давайте продовжимо тоді. Давайте тоді швидко. Тепер, дивіться, те саме. десять поділити на нуль цілих. Далі, дивіться, так само за теоремою синусів. А на синус альфа,
Це на синус бета. Ой, гамма.
це на синус, не на синус гамма, правильно.
Перепу
Це на синус гамма. І підставляємо значення. десять на синус альфа нуль цілих дев'яносто сім сотих вже шукали. І це синус гамма в нас, так, гамма в нас ми знайшли. А, в нас була синус вісімдесят п'ять. вісімдесят п'ять нуль цілих, ну, нуль цілих, ну нехай буде дев'яносто дев'ять сотих.
дев'яносто, дев'яносто дев'ять.
Нехай буде ось так. Далі, це дорівнює нуль цілих дев'яносто дев'ять сотих помножили на десять, поділили на нуль цілих дев'яносто сім сотих. Дорівнює дев'ять цілих дев'ять десятих на нуль цілих дев'яносто сім сотих. І чому це буде дорівнювати?
десять цілих три десятих приблизно.
десять цілих три десятих. Ну, нехай буде так. І записуємо до відповіді тепер це дорівнює десять цілих три десятих. Записали. Записали.
Параграф два п'ять. Виконати письмово номер п'ять два.